Ну що, дамо трошки диму. Режим спорт. Дідько, як же ж я за усім цим скучив. Так, це не Абрамс і навіть не БТР. Але все-таки справжній бандеромобіль, тому що допомагає медикам вивозити поранених з передка. Заінтригував, так? Навіть не сумніваюся. І зараз розповім більше. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, а ось це Mazda 6 Turbo, уособлення японської скромності. Тому що ви на кузові ніде не знайдете наліпки турбо, хоча під капотом мотор з турбонасичувачем і фактично це вершина еволюції Mazda 6. А ще скромність японців виражається в тому, що в технічних характеристиках вони вказують цифри, які значно менші, скромніші за реальні. Дізнатися, які нові пропозиції є на Mazda в наявності чи під замовлення і обрати свою, ви можете на AUTO.RIA. Цей тест-драйв став доволі символічною подією, тому що з початку військової агресії 12 місяців ми вже живемо в абсолютно іншому світі, і це перший мій тест-драйв за цей рік. Насправді ми вже випробували Mazda 6 Turbo, це було до війни, але зараз з'явилося кілька суттєвих приводів ще раз познайомитися з цією машиною, подивитися на неї під новим кутом. Тому що, по-перше, Mazda 6 цього року святкує свій ювілей – 20 років з моменту появи моделі. І, як я вже сказав, це вершина еволюції Mazda 6, найдосконаліша, найтехнологічніша і найпотужніша шістка за всю історію. Навіть потужніша за Mazda 6 MPS. Не дивіться в технічні характеристики. Повірте мені на слово, я пізніше поясню. А іще один важливий нюанс, чому ми зараз катаємось на Mazda 6, це тому, що офіційний імпортер Mazda в Україні, компанія Auto International, погодилася підтримати наші курси контраварійної підготовки для медиків, які евакуюють поранених з передка. Арігато годзаємас.
Перша генерація Mazda 6, яка прийшла на зміну моделі 626, вийшла у 2003 році і за рік розлетілася Європою в кількості 92 тисячі машин. Тоді в лінійці моделі була заряджена версія MPS з повним приводом і турбомотором 2.3 на 260 конячок. У 2005 році модель пережила фейсліфтинг, а вже в 2007-му вийшла друга генерація Mazda 6. І найкращим роком для неї в Європі став 2008 з результатом 65 тисяч машин. Нинішня генерація вийшла у 2012-му, досягши наступного року показника в 33 тисячі машин на рік. А от чи буде наступна генерація шістки, треба, мабуть, питати у бабака Тимки. Дідько, як же ж я за усім цим скучив. Скучив, бо я на цьому трошки розуміюся. Подивився, повивчав комплектації, реально кайфанув знову від цього процесу, від написання, від редагування, від аналізу всіх цих цифр. Кляті москалі, щоб ви поздихали. Так, про що це я? Про комплектації. Турбодвигун пропонується тільки в двох найдорожчих виконаннях шістки, які називаються Топ Плюс і Преміум Плюс. Фактично, якщо порівняти зі звичайним преміум і топом без плюса, то ці версії відрізняються тільки наявністю люка. Тому якщо подивитися на турбомотор, то суто доплата тільки за турбодвигун в порівнянні з нетурбованими версіями становить десь 116-135 тисяч гривень. З моєї точки зору, це не дуже багато за той темперамент, який дає мотор, і за додаткову кількість сил. Як це з вашої точки зору? Пишіть в коментарях. Ця версія коштує 1 мільйон 518 тисяч гривень. І якщо порівнювати цей прайс зараз з тим цінником, який був, коли ми тестували цю машину до війни в травні минулого року, то цінник виріс з іншого боку, в країні, де йде війна, де економіка тримається так само, як і тримається наша українська гривня, тьфу-тьфу-тьфу, я вважаю, що могло бути і значно гірше. Хоча, якщо порівнювати з моєю Mazda CX-5, зрозуміло, це майже преміум, тому що в нас відносно базова комплектація, а тут впадають в око такі речі, як ось ця штучна замша, як дерево японського ясеня на торпедо і на дверях. Відчувається, що вже в останніх версіях шістки добряче попрацювали над звукоізоляцією, реально тихо, немає ні аеродинаміки, майже не чутно навіть на зимових шинах, шуму з колісних арок і І я ще раз підкреслюю, що це майже преміум. Майже, тому що Mazda реально взяла курс в наступних своїх платформах реально стати конкурентом для преміальних брендів. Може, хто чув, ми разом з моїм братом Андрієм Волощенком започаткували школу контраварійної підготовки для волонтерів. І вже 6 груп медиків з Добробату госпітальєри пройшли курс навчання. Як правило, це водії кейс-еваків, тобто пікапів, які виїжджають на самий нуль, і медиваків, тобто бусиків, які чекають за кілометр, за два. І це дуже важливо, тому що виявляється, що серед водіїв багато небойових втрат, як правило, через ДТП, через якісь базові помилки, які ми хочемо виправити. І якщо на заняттях з офроуду викладає чемпіон України з раллі Євген Сокур, то в асфальтових уроках ми покладаємося на іншого чемпіона і голову технічного комітету Автомобільної федерації України Миколу Петровича Чмиха. І коли я дав йому трохи проїхатися на шістці турбо, аби почути його враження від авто, то якось подумки навіть попрощався із машиною. А ні, Микола Петрович їхав швидко, але акуратно. І, здається, турбоверсія йому зайшла.
Ого.
Дуже гарна стабілізація. Слизько буде абсолютно любому автомобілю. Але ж була така стабілізація, що вона заважає. Але тут вона дає можливість і їхати, і вона мене дуже коректно підправляє.
Ну, потужно, така потужна. Просто що досить така комфортна, плавна.
Комфортно, комфортно. Ну, вона за розміром комфортна.
Шумка хороша.
Ну, тихо. Відчуваєш тільки такий рокіт моторний.
Там десь близько.
Сережа каже, хватить. Я вже рахував два рази, <laughs> скільки мені потрібно заплатити. Єра каже, не пускайте його, я йому дам ключі від Рено, мені підходить. А, ні, а ми ж...
Якщо ви подивитеся наш тест Mazda 6 Turbo, який ми робили ще весною, на сухому, наші заміри показали кращі результати, ніж вказано в технічних характеристиках, навіть просто розгін до сотні. Ми замість 7 секунд, які в технічних характеристиках, показали 6,6. Ну добре, майже 6,7. Зараз в таку погоду на слизькому, на зимових шинах ми точно не зможемо навіть близько підібратися до тієї цифри. А ще тоді ми їздили на Діностенд до Влада на Upstage. Влади, привіт. То тоді машина показала потужність 265 сил, майже на 30 сил більше, ніж задекларовано виробником. Єдине, що моменту трошки менше, ніж показано в технічних характеристиках, 401 ньютон-метр проти 420. Виходить, що на сьогоднішній день це найшвидший японський седан в цьому класі. Так, для повноцінної, дуже швидкої їзди мені в цій машині не вистачає, наприклад, додаткової жорсткості підвіски, вона все-таки зберігає ось цю солідність, але це не Golf GTI, це не Mazda 6 MPS, це солідний автомобіль, який має більше темпераменту, ніж атмосферна версія. Тобто, якщо вам атмосферної 2.5 не вистачає, то турбо саме те, що вам потрібно, аби задовольнити ваші драйверські амбіції. Єдине, що за ці амбіції, звичайно, доведеться трошки доплачувати. Ну, по-перше, вища витрата пального, особливо коли валиш. Легко машина перестрибує взагалі без проблем середню витрату в 10-11 літрів. Коли валиш, то бачиш, як запас ходу зменшується на очах. Але якщо тошнити і не поспішати, то легко можна вкладатися в 8 літрів, плюс-мінус те ж саме, що і на атмосферній машині. Але найбільше на 6 турбо мені не вистачає саме потужніших гальм. Я думаю, що вони ті ж самі, що і стояли на атмосферній машині, але тут потужність більше, тут динаміки більше, тому я би все-таки подумав над якимись потужнішими гальмами, якщо ви вже стаєте власником Mazda 6 Turbo. Чуєте? Цей звук тим, хто спортивно налаштований, подобається, бо це таке гарчання, яке підкреслює темперамент. Комусь, навпаки, мотор здасться загучним, тому що це залежить від того, що ти купуєш. Ти купуєш швидкий бізнесовий седан, в якому хочеш мати шикарну акустику, чи ти купуєш седан зі спортивними амбіціями. Тоді ти на це дивишся інакше. Тому що амбіцій тут вистачає. Ходова шістки, незважаючи на те, що мені інколи здається за м'якою, знову ж таки, треба робити похибку на м'які зимові шини, навіть у версії 6 Turbo, все одно вона залишається однією з кращих, якщо не кращою в цьому класі. Тому що тут Ти можеш прохопити зв'язку віражів і сказати: «Вау, це воно». Японці навіть застосували кілька таких хитростей, які, звичайний водій не відчує і не зрозуміє, що відбувається, але він розуміє, що йому це подобається. Ну, є система, яка називається GVC. Це система, яка скидає обертальний момент на 30 ньютон-метрів, просто пропускаючи запалення. І таким чином передня підвіска сідає, збільшується пляма контакту шин, відповідно, Mazda краще керується. Ти цього не відчуваєш, але ти відчуваєш, що машина гарно проходить віражі. Ну що, дамо трошки диму. Режим спорт. Єдине, що змінює режим спорт, це налаштування автоматичної коробки передач. Ну, їде він значно веселіше, ніж <laughs> їде 2.5. 180, 190 взагалі без питань набирає дуже швидко. І, безумовно, відчуваються додаткові м'язи, які є у версії Turbo.
Шістка мені подобалася й раніше. І коли я подумував пересісти з GTI на щось солідніше, цей седан був в першій трійці кандидатів. Але турбо пересуває його в моєму рейтингу іще вище. Дякую за перегляд і бережіть себе на дорозі. Я хочу тільки нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера AUTO.RIA.
Дідько, я згадав, як же ж це важко знімати тест-драйви автомобілів в таку погоду. Миєш машину двічі, а то й тричі, шукаєш гарну локацію. Для паралельних зйомок потрібен ще й додатковий автомобіль з водієм. Гарнюня. Катастрофічно не вистачає оператора, хоча я навчився, ну, наскільки навчився це судити вам. І я сумую за тими днями, коли ми знімали з оператором Влад Плешаков. Величезний тобі респект і привіт. Влад зараз в лавах ЗСУ. Мені інколи навіть допомагала дружина знімати. Вона ні, вона не в лавах ЗСУ, але в будь-якому разі дає мені інколи покататися на Mazda CX-5.